Український вибір за зниження комунальних тарифів. У Луцьку відбувся круглий стіл, присвячений насущним проблемам комунальної галузі. Учасники заходу, науковці, громадські діячі та політики, зібрані під егідою громадського руху «Український вибір», дійшли до висновку, що комунальні тарифи потрібно знижувати.
На жаль, сьогодні влада не проводить жодних реформ в галузі житлово-комунального господарства. Шлях влади один – це збільшити вартість комунального тарифу. Натомість український вибір запропонував абсолютно новий підхід к вирішенню цієї проблеми, який дозволить всім знизити комунальні тарифи та підвищити якість надання послуг.
Ресурси для зниження комірного для українців є, впевнені учасники круглого столу. Зокрема, заощаджувати на опаленні всемеро можна, використовуючи автономні системи опалення. Незрозумілим учасникам круглого столу лишається ситуація, за якою українську електроенергію населення купує дорожче, ніж зарубіжні клієнти.
Навіть та сама електроенергія, виробником якої є Україна, якої дуже багато експортується за кордон, продає для своїх громадян цю електроенергію набагато дорожче, ніж для європейців.
Аналогічні круглі столи відбудуться по всій Україні. Саме в ході широкої наукової та громадської дискусії будуть сформовані пропозиції для реформування галузі.